У мене особисто був, було два гуртки. Один називався «Мальовнича сова», там дітки віком були вісім шістнадцять років. Тобто якісь поробки робили на якусь тематику. Ну, цим було дуже цікаво займатися. Ну і діткам мені подобалось, і діткам теж подобалося. Було страшно за дітей, тому що мені донечці ще було на той момент півтори рочки. Ми довго вважалися переїхати, вирішили все ж таки. Так як в мене брат, мій рідний, рідний брат, мешкає у Харкові, він мені запропонував знайти з-, житло рядишком біля себе. Ну і доп-, допомога, звичайно, мені потрібна, тому що в мене двоє діток і робо-, робота потрібна. Так я і приїхала, можна сказати, у Харків. У мене двоє малолітніх дітей. Хотілося б, щоб ну, вони мо-, могли з-, вільно гуляти, де вони б хотіли. Та ж, де ми зараз працюємо, це поле, ну, поле, лісосмуга якась. Вони б могли спокійно пойти десь відпочити. М, просто, а не боятися йти, що десь на щось вони можуть наступити. Ми повинні знати всі вибухонебезпечні предмети, якими ми, е, роботами стискаємося кожен день. Після успішного складання теоретичного іспиту у нас потім йде практика, де ми більш детально розбираємо кожен метод розмінування. Це наш Minelab ем еф три. Для того, щоб його запустити, в принципі, нам треба поисковий елемент перевернути на витягнутих двох штангах, вмикаємо детектор і чекаємо десять-п'ятнадцять секунд на висоті не менше шістдесяти сантиметрів. Далі ми робимо відміну шуму для того, щоб детектор настроївся на свою частоту роботи.
Моя перша знахідка ВОГ сімнадцять. Це, звичайно, було дуже хвилюючий момент для мене. Дуже страшно. Навіть я уявити не це не можу. Не можна до цього звикнути, тому що все рівно страшно. У нас дуже багато є жінок, тридцять відсотків, якщо я не помиляю, жінок у нас працює в ХАЛа. Ну, тобто я вважаю, що це, в принципі, і жінка, і чоловік це може займатися, так же само навчитися і розрізняти це вибухонебезпечні предмети. Я вважаю, ну немає. У нас всі рівні. А я хочу кар'єрного зростання насамперед. Я працюю в цій організації півроку, з двадцять дев'ятого червня по грудень. Я вже цього достигла. Тобто я була демінером, зараз я парамед. Ну, вже потім буду керівником.